Усім привіт, друзі! Радий вітати вас у 25-му році. Сьогодні я вибрався на нашу набережну в місті Запоріжжя з металодетектором. Спробую в цьому році щось пошукати, може, щось знайдемо. Трошки випав час, можливість вибратися, і я вирішив вийти на берег. Тим паче треба оновити трошки деякі новинки, котрі мені подарували, і я їм вам покажу. Взяв, ну як взяв, мені подарували новий скуб Нокта, легенький, тому що мені важко буде ходити з старим скубом. І я вам його покажу і спробуємо щось знайти. Так що дивимось. І з чим же ж ми будемо ходити? Як завжди, броди, хабарка, рукавички, квест 30 з моїми наушниками, що я зробив сам, рюкзак мій і наша новиночка. Це буде для зйомочок, але це не те важно. Ось такий мені подарували новий скуб Нокта. Він трошки менший по розміру, легенький. Повна його вага в зборі 1,65 кг. Він повністю составний. Отут додається ручка, можна зробити, щоб ходити чисто ручкою. <clears throat> І він йде повністю составний. В чому мінус, я сразу определив. Коли збираєш, з'являється люфт. Но за допомогою ізоленти, якої там матері, все менш люфтить. Це защолкується сюди, а ця частина защолкується сюди. Тут два отвори для регулювання. Ну, спробуємо для початку на одну защіпку сюди защолкнути. І походити так. Якщо буде люфтити, ми защолкнемо його глубже. Ну що, переодягаємось і в бій. Людей немає, тихо. Спробуємо щось знайти. Подивимось. Первый сигнал только грязный. А, да. Плита пищит. Идем дальше. Шмур.
Пивная крышка, точнее, не пивна, а з водки. Ну, перший сигнал. Дивимось. Чіткі 28. 26, 25 став. Тяжкувато з больною ногою. Не знаю. Мусор. З банки. Забираємо, йдемо далі. 32. Раніше, я пам'ятаю, це було 10 копійочок. Вже давно накопав. Може, все позабував. Підняв. Ні. Відкривашка. Банки. Дивимось далі. 20, 21. Це було золото. Ні, фольга. На жаль, це фольга. Дивимось далі. Так, і ось перший монетос. 10 копійочок. Ходячка Україна. 2012 року. Була в грудці така мусор. Ось тут. Приємно, хоч перша монетка, стільки бруду викопав. Ну, тяжкувато, звісно, з ногою, але що не зробиш заради пошуку. Дивимось далі. І так, якась монетосина. Блін.
А нет, не монетосина. Мені так подумалось, що монетосина. Свинець. Грузик. А так випало, як монетосина. Да, після пляжей. Точніше, після лей 83. Думається, що монета. Я думал, нифига себе. Откуда царь може бути у нас на набережній? Ну, знахідка. Йдемо далі. Так, я вже ходжу дуже довго, були грузики. Зараз більш якийсь стабільний сигнал. Подивимось. Дуже багато мотлоху. Ще й ходити, ходити. Думаю, мабуть, зайду ще на іншу сторону. Ну, така жбонь. Тільки лізе мусор. Дивимось. Так, і опять після багато жбоні новий сигнал. Сразу вилазить у нас 10 копійочок України 2009 року. Друга монетка за сьогодні. Ну, але монетка. Ось така. Вбита. Ну, знахідка. Ось таке дно. Копається дуже важко. Дивимось. Так, і так нам попалася монетка. І походу незвичайна. Так. Це 10 гривень, Україна. А тут я побачив ось таку річ. Це знак, який я пам'ятаю, автовійськ. Це колекційна монетка. Приємно. Десяточка. 24-го року. В принципі, в непоганому стані. Я такі монетки збираю. Піде в мою колекцію. Приємно знайти таку монетку. Я такі монетки збираю, не трачу. Подивимось. Так, і після знову горки жбоні у нас вилазить монетосик. Це у нас 50 копійок Україна.
Є. Рік у нас 2008. Ось такі 50 копійочок. Вже теж старенькі, вже ржавіють, облазять. Але знахідка. Шукаємо далі. І так, ребята, повертаюся туди. І у нас монетосик. 50 копійок. Україна. 92. Приємно. Опять грузиків накопав. Кришачок, купа було фольги. А фольгу треба копати, тому що може буде золото. Так, 50 копійочок. Йдемо далі. Підійшов я до нашого цього мостику. І в мене монетосик. Щось стареньке. Залипший. А я бачу герб СССР. Радянщина. Советик. Приємно. Хто мене дивиться, знає, що я люблю знаходити старенькі монети на пляжі. Значить, щось може бути цікаве. Приємно. Дивимось далі. Так, і знову у нас монетка. Тепер 5 копійочок, Україна. Я вийшов трошки на берег, там ще копнув, але не знімав. Було пару монеток. Одна радянська, одна українська. І тепер 5 копійочок. Шукаємо далі. Я знову там ще сигнал. Десяточка. Там ще сигнал. Ні. Ну і таке буває. Зразу дві монетки. Це круто. Йдемо далі. І знову у нас знахідка, і знову монетка. Як я дивлюся, це радянщина. Так, це 3 копійки 1950 року.
Зарощі. Ну, приємно. Як я завжди кажу, скільки пляж не вибивай, все одно щось знайдеш. Приємно. Буду вже потрошку видвигатися до автівки. Ну, поки що йдемо, дивимось. І на цій ноті будемо закінчувати коп. Наш сьогоднішній вихід був, і це було круто. За такий великий час знову походити. Квест, як завжди, працює. По скуби є деякі питання, але я думаю, їх вирішу там з болтами, треба трошки сильніше затягнути, кое-що переробити, зробити ручку по-іншому. А так дуже файний скуб. Мені удобно було вмісто милиці на нього спиратися, коли ходив. Дуже крутий. Дуже сподобалось мені подарунок даний. Хабарка трошки повна, ну, сьогодні без золота та срібла. Ну, але вихід був. А вже подивимося вдома, що ми знайшли. Так що не переключайтеся. І так, друзі, ось ми вдома. Подивимось, що у нас по знахідкам. У нас трошки грузил було різного гатунку, різної ваги. Ну, все одно знахідки. Це свинець, це непогано буде. Що у нас далі? Дві десяточки. У нас випала одна десяточка була з двоєчкою. Ну, ми зразу показуємо дві десяточки. Звичайна десяточка, ось така, я ще не чистив. І ось така ювілейна десяточка. Я її почищу і вберу до себе в колекцію. А ця потім піде в обіход. Дві копійки, точніше 2 гривні. <laughs> Для мене як 2 копійки вже. Ось такі брудненькі. І 5 гривень. Ось такі. Було 4 п'ятдесятки. 3 більш-менш продивляються файно. Одна старенька-старенька вже. Ось така заліпушка. Ну все ж знахідки, вони ще обіходні. 25-очки випали дві. Одна жива, одна вже ні. Ну, це вже не обіходні монети в Україні. Також випали такі 5 десяточок. 5 монеток, 10 копійочок. Ось такі от.
Це знахідки. І як ви знаєте, хто мене дивиться, мені подобається інколи викопувати радянщину на наших пляжиках. Одна копієчка. Ось в такому стані погано фокусується. Ну, піде потім в коробочку. Я їх потім чищу. Ось такі тут, скоріше всього, 2 копійки радянські. Біля фонтану, этого мостику була. І також біля мостику було 3 копійки 1950 року. Ось такі ось 3 копійки. Ну, вже в какалік превратились. Що саме цікаво було, ось така латунька потрапила. Ну, піде до латуні потім на здачу. І що саме цікаве, я думав, що це дзвоник. Но почистив його, а це не дзвоник, ребята. Це головка від снаряду. Я вичистив. Тут нічого такого вибухового немає. Можна дочистити, буде аж блистіти. Но немає сенсу його так вичищати. Оце була знахідка зразу біля мостику. Ось в такому стані. Це ще з Другої світової. Що є заглушки. Ось такі знахідки, хлопці та дівчата. Трошки походив без золота, без срібла, но все ж одно вихід був і знахідки, як всі, перед вами. В якому стані всі знахідки, то бачите самі. Ну що, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, не забудьте підписуватись на канал. Дуже радий, що зможу знову, хоч не так частіше, но знову виходити на зв'язок, щоб ви бачили мої виходи, ту ж рибалку, металопошук. І саме головне, все буде Україна. Отут немає у нас сусіда. Все буде Україна. Всім па-па, на зв'язочку.